СБУ затримала колаборанта, якого росіяни призначили керувати окупованим селом Димер на Київщині. Служба безпеки України затримала ще одного ворожого поплічника, якого під час тимчасової окупації Київської області окупанти призначили так званим заступником голови Димерської селищної ради. Він забезпечував пальним військову техніку загарбників, а також налагодив постачання газу, електроенергії і продуктів до місць базування ворога. Крім цього, колаборант брав участь у допитах незаконно ув'язнених громадян, у тому числі представників Товариства Червоного Хреста України. Рашисти вибивали з них інформацію про місця дислокації підрозділів Сил оборони і адреси проживання учасників АТО. У разі відмови здавати українських воїнів, ворог застосовував до людей психологічний тиск, насильство та погрози фізичної розправи. Свої злочинні дії зловмисник координував з командиром підрозділу окупантів, полковником Збройних сил РФ із позивним «Отєц Кіріл». За даними слідства, колаборантом є місцевий підприємець, який добровільно погодився співпрацювати з агресорами на посаді заступника голови Димерської селищної ради і директора комбінату комунальних підприємств. Саме там ворожий поплічник облаштував своє робоче місце і проводив зустрічі із місцевими жителями, яких намагався залучити до співпраці з окупантами. Після звільнення Димера зловмисник переховувався від правосуддя на території інших регіонів України. Але співробітники Служби безпеки встановили його місцезнаходження і затримали. Наразі слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за частиною 5 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України, а це колабораційна діяльність. Солом'янський районний суд міста Києва обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.